А зараз будемо їхати по навозу, який ми вивезли на поле. Порожняком їдемо. А, трошки буксує, ну слизько, ще після доща. Потім я ще заснімлю відео, як я буду їхати на мотоблочних колесах. Теж на п'ятдесят відсотків зношені. Да, буксує, буксує. Ну і на мотоблочних колесах далі не виїде. Доволі непогано. За такі гроші колеса купити нові, то можна ним тут буксувати, доставати до твердого.
Продовження, тільки вже на мотоблочних колесах рідних. Капця. Не пускай! А ну дай назад! Може, за другим разом піде. Не встигну розгону взяти. Ну, бачите результат, все-таки є сенс в таких колесах. Але бажано брати з більшим протектором, тоді ліпше буде працювати. До нових зустрічей!